Катрусі на день народження подарували чудовий мобільний телефон. Збулася Катрусіна мрія, а то майже у всіх дітей в садочку є телефон, а у Катрусі не було. Тепер і у неї з'явився чудовий мобільний телефон. Катя цілими днями ходила щаслива і сяяла, як нова монета. Вона ні на хвилину не розлучалася зі своїм телефоном і навіть цілувала його в екран. Ах ти мій хороший, як же добре, що ти в мене є. Катя носила телефон з собою всюди, і їла з ним, і навіть спала. Тільки гуляти на вулиці мама не дозволяла з ним, і в дитячий садок брати було заборонено. Але решту часу дівчинка присвячувала тільки телефону. Навіть про іграшки свої забула, в які раніше так захоплено грала, і про книжки, які їй на ніч мама з татом читали, адже в телефоні було так багато всього цікавого, що відірватися складно. Прокинеться вранці Катя, ще навіть не вмиється і не поснідає, а вже телефон хапає. Якщо мама забирає телефон у неї, щоб вона одягнулася, умилася або поїла, то Катя зазвичай вередує і сердиться на маму. А часу вранці нема на ігри, дорослі поспішають на роботу, а у дітей своя служба, вони ходять в дитячий садок. Нарешті Катя зі сльозами на очах збереться в дитячий садок і скаже на прощання телефону: «Я буду весь день згадувати про тебе, мій любий телефончику», зітхне і відправиться в дитячий садок. І трапилось так, що немає нічого кращого за телефон для Катрусі у всьому білому світі. У дитячому садку дівчинка весь день мріє про телефон і навіть не грається з дітьми. Вона сумує за ним, як сумують за тим, кого сильно-сильно любиш, наприклад, за мамою, за татом або за домашнім улюбленцем. Так і ходить Катя сама з кута в куток, нічого її не цікавить і нічого не хочеться. І ось одного разу, в тиху годину, коли всі дітки спали, Катя підслухала розмову двох дівчаток, які теж, як і вона, не спали. Вони тихесенько перешіптувалися і хвалилися своїми модними телефонами. Катрусине ліжечко стояло поруч, і вона могла чути всю їх розмову.
У мене найкрутіший телефон в нашому дитячому садку. Такого більше ні у кого немає, говорила Іринка. У мене теж хороший, відповідала Маринка. Але батьки мені дозволяють грати на ньому зовсім небагато. Інакше у мене очі починають сльозитися, і я погано бачу. А нещодавно мене мама водила до окуліста. Це лікар такий, який лікує очі. Окуліст закапала мені в очі ліки і сказала, що мій зір падає, а я так хочу добре бачити. Іринка здивувалася і запитала у Маринки, а до чого тут телефон і твої очі? А Маринка відповіла, якщо довго грати в телефон, то з часом зір стає поганим і очі перестають добре бачити. У мене очі кожного разу болять, якщо я довго пограю в телефон, і я потім плачу від болю. А чому телефон руйнує зір? Я зовсім не хочу носити окуляри і закапувати в очі краплі, знов запитувала Іринка. Тому, що очі під час гри в телефоні сильно напружуються, і їм обов'язково потрібно давати відпочинок і зайняти час чимось іншим, наприклад, помалювати, поліпити, погратися конструктором або пограти в інші ігри. Маринка була розумненькою дівчинкою і багато знала. Вона вже навіть навчилась сама читати, і мама з татом часто дарували їй цікаві книжки. Вона читала багато захоплюючих розповідей. Звичайно ж, любила ще й дивитися мультики, але недовго. Маринка тепер берегла свої очі, тому що очі у неї одні і дані на все життя. Іринка уважно вислухала сусідку по ліжку і сказала: «А у мене теж вдома є багато іграшок. Приходь до мене в гості, пограємось, побудуємо з тобою ціле місто з кубиків або помалюємо». З задоволенням, відповіла Маринка, тільки маму треба запитати. Ось таку розмову підслухала Катя сьогодні в тиху годину. Це її дуже спантеличило. А ще їй дуже захотілося разом погратися з дівчатками і побудувати велике місто з кубиків. Катя більше не стала прикидатися сплячою, повернулась до дівчаток і запитала: «А можна я з вами?» Ось ти даєш! А ми то думали, що тільки вдвох не спимо, і щоб нікого не розбудити, намагалися говорити пошепки, сказала Іринка. Звичайно ж можна, Кать. Ми давно хочемо з тобою погратися, а ти все невесела, сумна, стоїш збоку, ні з ким не граєшся. Приходь і ти сьогодні до мене в гості, запросила дівчинка. Катюшка так зраділа, що навіть зовсім забула про свій улюблений телефон.
Цього вечора в гостях Катя почула ще одну дивовижну історію від Маринки, яка розповіла друзям про те, що в телефонах, виявляється, живуть невидимі липучки. Якщо довго грати в телефон, то липучки прилипають до очей, і тому очі сльозяться, а зір псується. Вони люблять, коли телефон захоплює багато уваги у людини, і тоді вони, мов віруси грипу, забирають у людини силу. І тому великі любителі планшетів або телефонів часто вередують, у них поганий настрій, вони втомлюються, лінуються і сваряться з батьками, коли ті просять завершити гру. Так липучки-невидимки згубно впливають на людину. І що ж тепер зовсім не грати в телефон? Запитала засмучена Катя. Маринка знала відповідь на це питання. Ну чому ж ні? Хорошого потрошку. Пограла в телефон, пограй в що-небудь інше. Ось ми ж сьогодні цікаво час проводимо. Так, хором відповіли Катя та Іринка, ані трохи не гірше, ніж гра в телефоні. Але тепер Катю хвилювало наступне питання про ті самі липучки, які змушують весь час думати про телефон. Як же не потрапити до них на гачок? А я знаю відповідь на твоє запитання, вигукнула Іринка. Я зараз тобі все поясню. Я зрозуміла, я здогадалась. Справа в тому, що невидимі телефонні віруси під назвою липучки липнуть до тебе лише тоді, якщо ти цікавишся тільки телефоном і приділяєш йому весь свій час і увагу. Але ж можна зайнятися іншими цікавими справами. Якщо ти не знаходиш справи сама, то дорослі завжди поможуть, підкажуть і допоможуть з вибором заняття. Адже в світі стільки всього цікавого. Добре, а якщо грати в телефон дозволено певну кількість часу в день, то що ж тоді? Запитала Катя. А тоді ти будеш нецікава ліпучкам, і вони не зможуть прилипнути і завоювати твою увагу, відповіла Іринка. Все мені тепер ясно, зраділа Катруся. Вона знайшла відповіді на всі свої запитання, і дівчатка дружно продовжили грати в ігри. Вони побудували відмінне місто, спорудили багато будівель і будинків з кубиків та підручного матеріалу. Весь вечір діти радісно грали та вигадували нові ігри. А коли прийшов час прощатися і розходитись по домівках, дівчатка домовились, що завтра в садочку вони пограють в нову гру, адже у них така багата фантазія, а пограти можна у що завгодно.
З тих пір Катрусін телефон спокійно лежить на поличці у її кімнаті і чекає свого часу. Дівчинка знає, що більш ніж півгодини на ньому грати не рекомендується. У Каті тепер багато цікавих справ, їй цілого дня не вистачає, щоб в усі ігри переграти. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які ваші улюблені ігри? Чи не забули ви про свої іграшки? Чим ви любите займатися вдень? Чи спілкуєтесь ви з друзями?